Всім привітки! Сьогодні ви з Хмаринкою Roblox. Тож давайте запустимо нову рубрику. І ця рубрика називається "Ми більше не вживаємо, росі... не вживаємо російську мову". І тут у цьому відео буде дві поради. Якщо хочете більше порад, то пишіть у коментарях. І перша порада це є, наприклад, якщо слово якесь звучить дивно для вас, ви, ну, ви знаєте, що воно означає, але не знаєте, чи це українське, чи, укра... чи російське, то просто загугліть. І якщо це російське слово, то старайтеся говорити переклад того слова. Якщо це українське, то говоріть його далі. Далі друга порада. Якщо ви хочете перестати реально, то просто більше говоріть, наприклад, з, з чатом G P T і кажіть, і кажіть йому, щоб він вас виправляв, коли буде російське слово. Якщо ви щось російську скажете, там, ну, або, звісно ж, з сам з собою, з якимось там предметом. Або, наприклад, коли ти, наприклад, з, ну, з мамою, з татом говориш, то кажи, щоб вони завжди тебе виправляли, якщо буде російське слово. І... Але найбільше мені було діяло, коли я була говорила сам, сама з собою, то потім в мене з'явилася така звичка, і я тепер мало що говорю російською, десь можу так випасти слово, але я виправляюся. І вже дві поради було. Я сподіваюся, що вони трохи, хоча б трохи вам допоможуть. І так, думаю, щодня так треба робити. Ну, наприклад, ну та, щодня треба переважно це робити, якщо ви хочете позбутися у собі російської мови. І якщо хочете ще м- такі відео, то пишіть у коментарях. І усім па-па!